Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Подивіться, яка темрява в квартирі. І це 9 ранку. Знову за вікном похмурі дні. 2 дні була така сонячна чудова погодка. І все знову вернулося назад. Ще йде дощик, падає такий. О, відбій повітряної тривоги. Хоча я подивилася щойно в телефоні погоду і показую, що падає сніг, але це не так. Падає дощ. Ой, ми прокинулись, як почалась повітряна тривога, загроза балістики. Сергій з малим в ванній кімнаті сиділи, а я вже там роблю приготування на сніданок. Hello, people! Hello! <laughs> Дивіться, які ляшечки собі наїв. Ляшечки наїв. Добрий ранок, малий. Каже всім привіт. Привіт! Такий серйозний. Так. Татусь каже, щоб я виділила іграшок дитині із закромів. Тримай книжечку тобі. Давай, будеш читати. Машинку свою і слоника. Який слоник цікавий, да? Ще класна ось ця машинка, вона сама їздить. І Леончику вона подобається. Тримай. А йому все подобається. Він неперебірливий хлопчина. Варю Леончику на сніданок цвітну капусту, буде ще в нього омлет. А у нас буде овочеве рагу, яке я готувала вчора ввечері. Були в холодильнику овочі минулорічні, які вже треба було використати, тож приготувала таку страву. Обіцяла показати посуд, який Леончику подарували на Новий рік. Це силіконовий посуд на присосках. Бренд Petite and Mars, це європейський бренд, начебто чеський. Звісно, що виготовляється він в Китаї, але я хоча б впевнена в цьому силіконі, впевнена, що він доброї якості. Також він не шкідливий, не містить BPA. От, дивіться, яка гарнюща упаковка, такі крафтові коробки.
Все це виготовлено з переробленого матеріалу, і таке ж упаковка 100% переробляється. І, до речі, дивіться, тут навіть кріплення зроблені не з пластику, а такі вони паперові. Дуже класний бренд. Є у нас і іграшки цього бренду. Купую я в основному все на Notino. Єдине, що на Notino не було цієї мисочки, цієї тарілки секційної і цих приборів, тож я попросила подругу, вона замовила в Польщі на Allegro і прислала нам. Цю тарілку я на Notino замовляла, і ось цей набірчик, глибока тарілка та прибори більшого розміру. Це дарували друзі Леончику на 6 місяців. От, ще не користувалася. <laughs> Чекала моменту, коли вже буде весь посуд, тоді будемо користуватися. А що хочу сказати, я вже дістала ось ці прибори, я їх замовила заради цієї ложечки з дірочками. Це ложечка для самоприкорму, ну, взагалі, ось ці всі ложечки для самоприкорму, вони такі маленькі, дуже зручно їх тримати в руці і класно дитинці їсти кашу цією ложкою, бо в дірочках застряє каша, от, і дитинка смокче і сама таким чином їсть. Це ложечка, я так розумію, для спагетті. Так, і що? Давайте розкриємо тарілочки, подивимось. Це такий посуд на роки. Дівчата, я рекомендую цей бренд. Є в різних кольорах, 4 кольори. Я обрала такий бежевий, щоб було видно добре їжу, і щоб яскравий посуд, ну, кольоровий, не відволікав від самої їжі. Ось така тарілка. Дивіться, присоска дуже класна, велика. Я, до речі, спершу думала замовити просто силіконовий посуд в Китаї на Алі. От, і дивилася різні варіанти, але все ж таки не ризикнула там замовляти, бо не впевнена в силіконі і не хочеться, щоб дитина їла зі шкідливого матеріалу їжу. Так, цей силікон можна використовувати, дивіться, в посудомийній машині можна мити, використовувати в мікрохвильовці, також можна використовувати в духовці при температурі 220 градусів. А ну, давайте подивимось.
Все, дивіться, прилипла. Тепер треба, о, дивіться, навіть стілець підіймається. Дуже міцно прилипає. Клас. Так, загалом ось така тарілочка. Секційна. Секційна трохи більшого розміру, вона йде на 500 мл. Ця тарілка на 400 мл. Ну, ось дивіться, тут три секції. Така добротна. Прописаний бренд. Мені прям дуже подобається. Так, і глибока є ось такий варіант. Хоча в нас вже була на той момент глибока, коли я робила це замовлення, вирішила замовити вже, знаєте, повний комплект. Так як замовляла в Польщі, і там була гарна ціна, то вже вирішила, нехай буде дві глибоких, нічого страшного. І вони трошечки різні. Ця ось така, дивіться, вона двокольорова. Всередині темніший колір. От. А ця у нас іде з таким виступом, щоб зручно було дитинці їсти. Ось, дивіться, з виступом таким глибока тарілочка. Теж можна все використовувати і в мікрохвильовці, і мити в машині посудомийні, і в духовці. Ну і прибори ось такі. Клас, я прям задоволена. Хочу зараз залучати Леончика, щоб він їв самостійно. Будемо сідати їсти всі разом. От, у нього буде стояти тарілочка перед ним, і він буде їсти, і ми будемо теж їсти в цей момент і не відволікатися на Леона. Тому, дівчатка, хто шукає собі посуд, рекомендую придивитися до цього бренду. Він і якісний, і, що мені дуже подобається, що він гарний, естетичний такий. Ну і до нашого обіднього столу теж дуже гарно прилипає. Бачите, поковзати можна, а підняти то треба вже Додати сили, або ось тут треба піддіти. Ну і, напевно, ви пам'ятаєте, що я вам показувала ось цей посуд пластиковий від бренду Lovi. Це теж європейський бренд. Тут і пластик гарної якості, і він зроблений з переробленого пластику, і плюс до цього тут ще є і в складі натуральні компоненти. От, натуральна деревина, начебто. Мені подобається цей посуд, він легенький, не б'ється, звісно. І подобається те, що він не фарбується. От дивіться, скільки ми вже користуємось, більше місяця. От, не фарбується він. Хоча були у Леончика такі пюрешки, які фарбують посуд. Я показувала вам силіконову ложку, яка пофарбувалася. От. Тому і такий посуд теж має бути. Ну, все, у Леончика повний набір. Хочу сказати, що це ж посуд на роки, тому можна витратитися і купити посуд гарної якості. О, ще хотіла вам показати девайси, які у нас з'явилися. Це дівчинка нам подарувала. Я познайомилася в інтернеті з дівчинкою, вона живе в сусідньому будинку, і в неї малюк такий самий, як Леончик, народився в травні, єдине, що на 10 днів старший. От. І вона подарувала ось такий ніж фігурний, щоб різати овочі, фрукти, і формочка силіконова для приготування омлету або запіканочки. От зараз якраз хочу приготувати омлет Леону. Омлет я готую на пару, в маленьку пательню додала води і поставила формочку з яйцем. Одне яйце перебила з молочком і все, без солі, без спецій, звісно. Все, сніданочок готовий. Ось така тарілочка у Леончика. Ставлю йому. І у нас рагу з м'ясом, у мене м'ясо з сиром, у Сергія відбивна, купували в кулінарії. Ще Сергій купував на новорічну ніч, а, звісно, ми не їли. Так, будемо зараз снідати, тримається добре тарілочка. Все, пішла жара. <laughs> Дивіться, спершу все мацає, а потім буде їсти.
І що? Як тобі омлет? Це твій перший омлетик. <laughs> Ага, жуй-жуй. Ой, як добре. І Леончик їсть, і мама їсть. Смакота. Ням-ням. Дивіться, це він так простягає ручки, проситься, щоб я його взяла. А скажи, мама. Скажеш? Скажеш, мама? Мамкає, особливо коли плаче, щось хоче. Коли залишається з Сергієм і мене немає вдома, то він хникає і кличе: мама, мама. Да, Леон? Ну, все, я пішла. Ну, що ти хочеш? Ой, друзі, на годиннику 4:30 вечора. Навіть ще ліжко не застилала, тому що ми спали півдня сьогодні. Леончик спав, і я разом з ним спала. Знаєте, після такого активного грудня, після всіх підготовок до свят, після свят, хочеться відпочити, нічого не робити. Ото ми тим і займалися. Да, Леон? Треба ще речі розкласти. Ну, що ти хочеш? Ти ж не голодний. Хоче уваги. Хоче бути зі мною. А зараз перевіримо. <laughs> Ой, ти жопка маля. Жопка маля.
Saw your silhouette in the backlight. Swear we could have met in a past life. Treating every night like the last time. So I end all my days with you. Yeah, we should share a backseat in a taxi to Get home. No need for either of us at this point to sleep alone. 'Cause I don't mind ending my days with you. You can waste my time if that's what you wanna do. Oh, I don't mind if all that you say is not true. No, I don't mind. I just wanna end all my days, end all my days with you. If I'm being honest, baby, I don't really care what this is. 'Cause I've been feeling all this lately, kinda wishing that a heart just didn't exist. I've been picking up the pieces.
Так, ну все, трошечки прибрала в кімнаті, а оце треба буде сховати в шафу. Пропилисосила. Я ще сьогодні, до речі, між нашими снами встигла прибрати в кухні, помила підлогу і пропилисосила так само в коридорі та у ванній кімнаті. Он на руках сидить вже. І цей, треба ще на вечір помити ванну і покупати Леончика. Hello, this is me. <laughs> Дивиться, не впізнає мене. Я окуляри одягнула. <laughs> І він такий, оп, хто це? Ти хочеш бути в кадрі? Давай тут грайся. Капець. Ви це чули? <laughs> Я в шоці. Так чітко сказав. А ще скажи. <laughs> Скажеш? Скажеш? То він просто не бачив, що була увімкнена камера. А так на камеру каже, я не працюю, все. Отак, бачите, поки налаштовувала кадр, то зловила момент, як Леончик так чітко сказав мама, і не в той момент, коли плаче. Отже, хотіла розповісти про прикорм, бо було таке запитання. І також в інстаграмі періодично у мене щось питають на рахунок цього. Тому вчора в інстаграм я зробила пост про прикорм. Сьогодні хочу розповісти в Ютубі. Я на 100% не притримуюсь жодного методу прикорму, ні педіатричного, ні БЛВ. Я годую Леончика інтуїтивно, по відчуттях, дивлюсь по настрою, який настрій у мене, який настрій у дитини. Також дивлюсь, чи є в мене час на приготування їжі і взагалі на прикорм. Що, Леон? Ну що? Напросився в кадр. Отже, дивіться, я годую і пюре, і даю шматочки. Звісно, що перші тарілочки були тільки пюре. От, почали ми в 6 місяців і один день, і перший тиждень я Леончику давала їжу, ну, продукти тільки в пюре, але потім почала додавати якісь м'які продукти в шматочках, там авокадо, банан, от, моркву варила, теж давала в шматочках. Потім почала давати цвітну капусту, брокколі. От. Так само дивіться, я щось готую сама, роблю або пюре, або варю йому якісь овочі. Щось можу давати з баночок, і я взагалі цього не цураюся, бо <laughs> не завжди в мене є час на приготування. Так само я можу розвести кашу, от такі дитячі, які водичкою розводяться, можу погодувати. А взагалі буває таке, що... <laughs> Дивіться, як дивиться на мене. А взагалі можу і навіть пропустити день прикорму. Ну, бувають такі дні, що немає на це часу, бо, ну, дійсно треба виділити <laughs> добру годину, а то й півтори, щоб погодувати дитину. Потім все прибрати ще. Приготувати, погодувати і прибрати. От. Але от останні дні, значить, я для себе знайшла таку схему годувати зранку, з самого, на сніданок. Бо раніше ми снідали, потім я виділяла час, щоб погодувати Леончика, а тепер ми снідаємо всі разом. Я готую щось йому на сніданок, і щоб він їв разом з нами. Його стілець підсуваю до столу нашого, і він начебто сидить разом з нами і снідає. От, і вже останні дні я намагаюся Леончика привчати, щоб він їв сам ручками. От, як він їв омлетик, різні овочі. Щось можу давати з ложки сама, якусь кашу. Давала вже йому, знаєте, що кисломолочний сир, такий ріденький, знаєте, дитячий. От, то годувала його, звісно, сама. Але можна за методом БЛВ, це самоприкорм, просто насипати цього сиру в тарілку, дати ложку, і хай дитина сама квецає або ручками. От, тому я не притримуюсь, а дію так, як мені зручно, ні на кого не дивлюсь і роблю так, як подобається мені, як зручно мені і моїй дитині. Тому так, дівчатка. Але зараз вже відчуваю, що, ну, не тільки зараз відчуваю, а й раніше почала відчувати, що Леончику цікавіше їсти самому, що він сам бере з тарілочки те, що йому потрібно, те, що йому подобається, і сам доносить до ротика, відкусує, жує, і так само ложечку йому хочеться самому гризти. І тому я вже відчуваю, що він готовий вже до більш таких складних страв. Буду вже готувати йому такі, знаєте, м'ясні сосисочки, боули давати. Ще хочу спробувати гречку, макарони теж хочу йому спробувати дати. От, тому якось так. А ви вже дивіться самі, як зручно вам, чи притримуватися суто педіатричного методу, це коли годування починають тільки з пюре і тільки з одного продукту, монопродукту. От. Чи розпочинати з цього, з БЛВ і давати шматочки і робити тарілочки здорового харчування. Я, до речі, стараюсь робити такі тарілки, але, скажу, не завжди вони є. Можу дати Леончику погодувати його тільки монопродуктом, щось з баночки. Якось так. Сподіваюсь, що відповіла на ваше запитання і вам все зрозуміло. Да, Леон? <laughs> Татусь вчить Леончика повзати.
Партизанити. <laughs>
<laughs> Мотивує його, викладає перед ним іграшки.
Та він сам її кинув.
<laughs> А Леончик вже хоче на кухню приповзти, бо ми там тусуємось, а його залишили на килимку в кімнаті.
Я йому її дав.
І поки що його максимум це отак виповзти з килима на підлогу і все.
Готовлю вечерю. На вечерю сьогодні буде смажений батат. І дивіться, тут, напевно, два сорти, бо один такий світлий, як картопля, а інший помаранчевого кольору. Перед Новим роком я солила рибку, у мене вийшло два лоточки. І ще, до речі, два стейки я заморозила і залишки на уху. Це я робила пюре. М'ясо овочеве з яловичиною, Леончику давала і заморозила одну частину. Можна буде якось розморозити і дати йому знову. А, я ж хотіла дістати рибку. Дістану ще оливок. І, до речі, саме цікаве, що оливки не в воді, а вони саме в олії знаходяться. І ще тут є така прикольна сіточка, дивіться, вона ставиться на банку ось так, щоб вилити рідину. Прикольно, треба буде зберегти. Потім знадобиться колись. Але я ось так виделочкою набираю оливки. Вітер такий піднявся на вулиці, чутно, як шумить. Так, готова вечеря вже. Я спробувала батат, дуже смачний. Це щось типу картоплі, тільки такий солодкуватий присмак присутній. Мені, в принципі, сподобалось, бо готую вперше. І зробила канапки, дістала оливочки, то така вечеря сьогодні у нас. Ну що, друзі, я буду вже завершувати свій влог. Завтра, до речі, у нас зустріч з дівчатами. Ми вирішили зустрітися і зробити для себе такий міні-корпоративчик, поспілкуватися, до речі, на тему адвент-календаря, на тему подарунків. І нарешті ми дізнаємось, що від кого було. І також в наступному відео я вам покажу підготовку, як я готувала цей адвент-календар і які подарунки були від мене. Тому в наступному відео ви все дізнаєтесь. Що ж, всім вам бажаю гарного настрою, тихої ночі і до нових зустрічей. Па-па!